Поняття дробу, порівняння дробів. Отже, поняття дробу. Що таке дріб? Це числа виду. Бачимо. Одна друга, дві третіх, три четвертих і так далі називають дробами. Тобто це у нас дроби. Ось такий вони мають вигляд. Дріб – це число, яке позначає якусь частинку цілого. Число, те, що над рискою, називається чисельник. Під рискою – це знаменник. Чи якщо у нас буде, наприклад, дріб 3 четверта, то число над рискою, число 3 – це чисельник, число під рискою, число 4 – це знаменник. Знаменник. Отже, чисельник показує, скільки частинок узяли від чогось, а знаменник показує, на скільки частинок щось поділили. Якщо ми возьмемо з вами, наприклад, піцу, так? Возьмемо, вона в нас така піца кругленька, ось така. Одна ціла піца. Розріжемо цю піцу на 4 однакових кусочка. От. Ми показали ось в знаменнику, що таких кусочків у нас 4. Далі із цих кусочків ми возьмемо 3 кусочки. І це й буде оці 3 наш чисельник. То чисельник показав нам, скільки кусочків з усіх розділених ми взяли. Причому, якщо ми беремо половинку, одну другу Тобто у нас є піца також, от взяли ми піцу, розділили її на два кусочки і взяли один, то це буде одна друга або половина, по-іншому кажуть. Якщо ми розділимо на три частинки і возьмемо один кусочок, то це буде третина. Далі розділимо на 4 і возьмемо один, це буде четвертина. І так далі. Давайте візьмемо книжечку, відкриємо її і розглянемо у ній номер 9 на сторіночці 5. Потрібно записати, яку частину кожної фігури зафарбовано, а яку ні. Якщо ми дивимося на перший малюночок, рахуємо, скільки ж у нас тут всього частинок розділено. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 частинок у нас зафарбували, розділили, а зафарбували 3. Отже, в нас узяли 3 частинки із 8, тобто буде дріб 3 восьмих. Далі квадрат. Дивимося, в квадраті в нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 частинок всього. Отже, це означає, що число 16 ми пишемо під рискою. А над рискою ми пишемо число зафарбованих клітиночок. 1, 2, 3, 4, 5. Чи вгорі ми написали 5. 5 шістнадцятих. Далі трикутник. У нас тут 1, 2, 3, 4 частинки, чи знаменник 4. І взяли з них 1, 2, 3 зафарбовані, 3 четвертих. 1, 2, 3, 4, 5, 6. На 6 частинок поділили, отже, під рискою число 6 записуємо і взяли з них одну зафарбовану. Записали одиничку. З вами визначили, яку частинку фігури зафарбовано. Тобто ми показуємо, що це у нас зафарбована частинка фігури.
Але в нас ще стоїть завдання визначити, яку частину фігури не зафарбовано. Тому, знову ж таки, якщо ми говоримо про незафарбовану, знаменник в нас залишається той самий, без змін, тому що ми беремо кількість усіх частинок, це 8. А далі рахуємо незафарбовані частинки. 1, 2, 3, 4, 5. Отже, не зафарбовано в першій фігурі 5 восьмих. Далі переходимо до другої фігури. Знову ж таки, всього в нас частинок 16. Якщо у нас 5 зафарбовано, то не зафарбовано буде 11. Далі, третя фігура. В нас всього розділено на 4 частинки, не зафарбована одна. І остання фігура в нас всього 6 частинок і не зафарбовано аж 5. Отже, ми отримали дроби зафарбовано 3 восьмих, 5 шістнадцятих, 3 четвертих і 1 шоста. А не зафарбовано 5 восьмих, 1 11 шістнадцятих, 1 четверта і 5 шостих. Запишіть це, будь ласка, до свого зошита. Так, добре. Тепер попереднє завдання. Нам потрібно прочитати дроби в номері 8. Згадуємо, як же читаються ці дроби. А читаємо ми їх так. 1 восьма. Далі 3 одинадцятих, 7 десятих, 29 37. Тепер розбираємо. Нам ще потрібно вказати, що показує чисельник і знаменник кожного дробу. Перший дріб 1 восьма. Знаменник показує, що щось розділили на 8 частинок і взяли з них одну. Далі друга дужечка. Розділили на 11 частинок і взяли 3. Третя дужечка. Розділили на 10 частинок і взяли 7. І четверта дужечка. Розділили на 37 частинок і взяли 29. То пам'ятаємо, що знаменник показує, на скільки частинок ми щось розділяємо, а чисельник показує, скільки з них ми беремо.
Так, отже, тепер нам потрібно ще згадати, як же порівнювати дроби. Якщо ми візьмемо з вами два дроби. Перший дріб 7 дев'ятих, наприклад, а другий дріб 5 дев'ятих. Як же нам визначити, який з цих двох дробів буде більше? Дивимось, ці дроби в нас мають однакові знаменники. І в першому дробі, і в другому в нас знаменник 9. Отже, ми повинні порівнювати їхні чисельники, числа над рискою. Із двох дробів, які мають однакові знаменники, більшим буде той, у якого більший чисельник. Тобто дивимося, в першому дробі чисельник 7, у другому чисельник 5. Вже, звичайно, 7 буде більше, ніж 5. Значить, 7 дев'ятих більше від 5 дев'ятих. Так, давайте запишемо тепер номер 18. У підручнику сторінка 6 нам потрібно порівняти дроби. Перший дріб 2 25 і другий 7 25. Знову ж таки дивимося. Дроби у нас мають однакові знаменники 25. Тому ми порівнюємо чисельники. Дивимося, в першому 2, в другому 7. 7 більше від 2. Отже, 7 25 більше, ніж 2 25. Наступний надужечка 1 чотирнадцята і 1 сімнадцята. Зверніть увагу, тут у нас навпаки однакові чисельники, а знаменники різні. Як же вчинити в такому випадку? Так, якщо у нас два дроби мають різні знаменники, а однакові чисельники, то порівнюємо ми так. З двох дробів, які мають однакові знаменники, однакові чисельники, більшим буде той, у якого знаменник менший. То бачимо чисельник і тут, і тут один. Далі знаменники в першому 14, в другому 17. Тому більший буде той, який менший знаменник.
Тобто 1 чотирнадцята буде більша за 1 сімнадцяту.
1 Наступний дріб.
13 дев'ятнадцятих і 12 дев'ятнадцятих. Дивимося, знаменник 19 і тут 19. Отже, більший буде той, у якого більший чисельник. 13 більше за 12. Так, і залишилась у нас одна дужечка ще. 4 п'ятих і 3 п'ятих. Знову ж таки, однакові знаменники. Порівнюємо чисельники. Чи який чисельник більший, той і дріб більший. 4 більше, ніж 3. Отже, 4 п'ятих буде більше за 3 п'ятих. Таким чином, ми з вами згадали, що таке дріб та як їх порівнювати. Вдома, будь ласка, спробуйте зробити це самостійно. Домашнє завдання повторити, що таке дріб, повторити поняття дробу, що таке дріб, що означає його чисельник і знаменник, та виконати самостійно номер 19 на сторінці 7. Порівняти дроби, як ми це щойно з вами зробили. Успіхів!